А як вам взагалі зручно, що така послуга буде на селі?
Звісно, лучше, зручно. Якщо одна вже треба їхати або в Жашки, або в Бузівку, аж ні, то ще когось просити, то знаєте. А таке прийшла людина, що наче треба взяти. Тим більше в них великий вибір є. І для нас хорошо.
Індивідуальні замовлення, ми беремо візиточки, людям роздаємо, беруть індивідуальні замовлення, програма «Доступні ліки», якщо тут сімейний лікар виписує препарати.
Дякую, дякую, що приїхали.
Так що асортимент у нас є, ну, якщо там вже щось індивідуальне, то ми привозимо.
То скільки у вас десь по кількості сьогодні було людей в цьому селі?
14 чоловік було.
Це нормально?
Нормально. Це нормально.
Тобто, якщо така кількість є, то ви можете виїжджати.
То будемо виїжджати, да, будемо виїжджати. Головне, щоб ходили люди. Бо є такі в нас точки, що люди не ходять, то ми просто не їздимо, закривають їх.
Хорошо, да, спасибо, що придумали так.
Хто боїться жари.
Бо це перший раз, то ще й не знають, я вам скажу. Да.
А вам вже староста мала повідомити, розказати, що таке буде в селі.
То я сьогодні тільки взнав.
Слухайте, по інтернету, наче вони ж цього.
То там
А ви не дуже
О, хто
старці хіба.
користуєтесь інтернетом, так?
75 років щось на голову тисне до інтернету.
Ну, тепер розкажете всьому селу, та й на наступний раз буде більше.
Вже будемо переказувати, щоб люди приходили. Спасибі. Да. Тому що ми вже не підемо десь у Бузівку, в Соколівку.
Чуєте?
Вже,
То нам не так то легко й Бузівку ще добратися. Це треба когось просити, щоб приїхала ця ось машина.
ну, тут таке ж кажу, що не підемо, вже все.
Актуально, тому що населення багато пожилого населення і далеко до аптеки, ну, сусіднє село або в Жашкові, то тут така послуга буде доцільна, буде актуальна. Я думаю, вона приживеться. Будуть наперед повідомляти, що кому потрібно, будемо робити і співпрацювати. Люди, які п'ють ліки свої курсом, вони можуть замовляти там на місяць. Ну, можна все це, да, так робити.
Угу. Скажіть, яка у вас кількість населення? Ну, орієнтовно, яким ви послуги медичні надаєте в селі тут?
Орієнтовно до 400 чоловік. Є і переселенці. От,
Це ті, які фактично проживають.
так, да.
Угу.
І зараз канікули приїжджають багато внуків, дітей, да, то трошки більше зараз.
Така послуга корисна для жителів села?
Добре, в кого є свій транспорт. Взяв, переїхав в Соколівку там, чи куди та й в аптеку. А якщо немає, старі люди, це для них. А тим більше, що якщо можна буде замовити, то це ж взагалі буде комфорт.
Не пишете на доступні ліки рецепти на метформін? Сімейного лікаря не пишете? Він йде по програмі «Доступні ліки». 187,90 заразом. Там тоді йде невелика доплата, коли електронний рецепт. І ви тоді не купляєте за кошти. Це державна програма. На Дуглімакс немає програми державної, а на метформіни є.
Хорошо, а що це не хорошо?
Мало людей, мало ще хто знає та й цього. А як будуть більше нас, то будуть більше ходити, прийдуть.
Ну, взагалі вважаєте, що таке на селі повинно бути, так?
Так, звісно, що їхати в Жашків чи приїхати сюди.
Звісно. Не всі можуть їхати.
Да, от іменно. І ще й такою спекою зараз їхати.
Скажіть, як вам така послуга, як мобільний аптечний пункт?
Хороша. Дай Боже, щоб вони їздили і були здорові.
Дай Боже, щоб ви були здорові.
Мені вже таке здоров'я, доця. О. Я сьогодні помру, то буде, щоб тільки діти прожили, подоки я жила. Більше нікого, я нічого не хочу.
Ні для кого не відкрию таємницю того, що села потерпають від нестачі аптечних пунктів, аптек. Тому вирішили трішечки допомогти нашому населенню, оскільки в основному в селах проживають люди вже поважного, досить поважного віку, і їм необхідно постійно ліки від тих чи інших захворювань. Ну, а оскільки це є така бізнесова структура, бізнесова сторона, як комунальні, так і приватні аптеки розміщуються там, де їм вигідно. Ну, і в таких от селах нашої громади практично відсутні аптеки, аптечні пункти. Розуміючи цю ситуацію, провели перемовини з комунальним підприємством обласної ради «Фармація», відгукнулися відразу, склали графік, такий можна назвати його для опробування. Цей графік один раз на місяць, мобільний аптечний пункт заїжджатиме в села. Сьогодні день це такий перший день, перший рейс, але все рівно потрібно констатувати, що люди відгукнулися. Заздалегідь було оголошено час прибуття цього автомобіля, тому люди практично знали, але не всі. Тому принагідно звертаюсь до всіх жителів, хто бачить, передавайте один одному, сусідам, що поки що раз на місяць в села будуть приїздити це мобільний аптечний пункт. Ліки, які є в наявності, ну це в основному ліки, назвемо їх так, загального вжитку, вони всі є в аптечному пункті, але є такі моменти, якщо лікарями призначені якісь спеціалізовані ліки, можливо, від важких захворювань, які потребують спеціального замовлення, будь ласка, звертайтесь до медичного працівника. Практично у всіх селах у нас є Медичні пункти тимчасового базування або до старости села, вони будуть передавати, які ліки необхідні, назву, кількість, ну і інші супутні інструкції для того, які саме ці ліки потрібні. Передавайте це все, будуть повідомляти і вам привезуть ці ліки прямо сюди до села, не потрібно буде кудись їхати. Ну а ті ліки, які прості, назвемо їх знову умовно так, вони є в наявності і ви зможете їх купити. Не всі ще знають, що такі аптечні пункти, хоч інтернет є в селі, і люди передавали, і старости попрацювали, інформуючи населення наших сіл про те, що буде аптечний пункт. Але, ну так розуміємо, десь от прохожі проходять по вулиці, а ми не знали, а ми в останній момент знали, ще не підготувалися. Тому я надіюсь, що наступний рейс вже буде більше людей користуватися цим. Ну, самі розуміємо, якщо людей буде мало попиту, вони будуть купувати, ну, відповідно, цей аптечний пункт і не буде їздити по селах. Але хотілося б, щоб хоч найменші, хоч у такому вигляді якісь зручності у нас все-таки прижилися і були в кожному населеному пункті, де немає аптек або аптечних пунктів. Ну, доречно сказати, що зараз опрацьовані з допомогою старост всі ті старостинські округи, а в нас, нагадую, старостинські округи практично в кожному населеному пункті нашої громади є. Старости вивчають пропозицію і тільки вони, ну, знаходять зворотну реакцію від жителів, що да, потрібно такий аптечний пункт, відповідно, ми складаємо графік, маршрут, і цей автомобіль буде приїздити обов'язково. Ну, от сьогодні вже є результат, то, ну, люди користуються.